Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок. До вікна ми підійдем і промовим: "Добрий ранок". Доброго зимового ранку, малята! Зимонька зима в гості завітала. Все навкруги білим розфарбувала. Сніг літає, сніг кружляє. Це зима нас так вітає. Яскравого ранку вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. До роботи, до розваг. Кожен з вас готовий враз.